Фреймворк, як керувати людьми. Використання моделі ситуаційного лідерства. Кен Бланшар і Пол Херсі розробили концепцію ситуаційного лідерства ще в 1969 році. В роботі Life Cycle Theory of Leadership фактчекінг показав, що основні положення концепції лишались незмінними з 1969 року, хоча в перекладах траплялись розбіжності у варіантах стилів лідерства та типів співробітників. Тобто оригінальна концепція містить ті самі пункти, що представлені в мене. В фреймворкі Херсі Бланшара 4 типи співробітників і 4 стиля менеджменту. Вони один до одного відносяться. Тобто, який у вас співробітник, якого він типу, такий тип менеджменту ви використовуєте по відношенню до нього. Херсі Бланшар розділяє співробітників на дві шкали. По хочу, не хочу, тобто людина хоче працювати, не хоче працювати. І можу, не можу. Це відображає скіли. Перший тип співробітників називається D1 – початківець. Не може, але хоче. Початківець – ентузіаст. Початківці-ентузіасти – це гарні новачки, з якими є сенс працювати. Рівень професіоналізму в них низький, рівень мотивації високий, відповідний рівень лідерства, який з ними є сенс використовувати, це S1 – directing. Тобто, коли менеджер прямо говорить їм, що робити. Другий тип співробітника перекладається з оригіналу як розчарований працівник. D2. Не може і не хоче. Зазвичай рівень професіоналізму у цього співробітника середній, рівень мотивації низький, а необхідний рівень лідерства наставницький S2, коучинг. Наступний тип співробітника, він називається в оригіналі D3, це здібний, але не впевнений виконавець. Може, але не хоче. Рівень професіоналізму високий, рівень мотивації мінливий і необхідний рівень лідерства, рівень менеджменту, який треба використовувати, називається S3 Supporting. Це рівень, коли ти підтримуєш людину. Ну і ми дійшли з вами до D4. Це самостійний професіонал. Це людина, яка хоче і може. Це те, до чого всі ми як менеджери йдемо. Рівень професіоналізму високий, рівень мотивації високий. Тип менеджменту, який використовувати треба згідно Херсі Бланшара, називається S4 делегуючий тип менеджменту. Тобто це коли ми повністю як менеджер делегуємо наші цілі, задачі нашим співробітникам. Є 4 типи співробітників за Херсі Бланшером. D1 не може, але хоче. D2 не хоче, не може. D3 може, не хоче. І D4 хоче та може. Я додав два підтипи. Це 2.1 не може та не хоче в принципі, тобто людина в принципі не хоче розвиватися. Підпункт D3.1, я це називаю здібний здихлик. Я наполягаю на тому, що треба розділяти не хоче через те, що в принципі людина не хоче працювати, в принципі їй це не цікаво, чи не хоче за іншими причинами. В підсумку вийшло 6 типів співробітників. Коли людина не хоче працювати в принципі, ми маємо з нею прощатися. Ще з двома типами ми маємо як менеджер працювати, щоб точно не було, що причина в не хоче – це наша менеджерська діяльність. І ми уж точно маємо цінувати D1 та D4 людей, які хочуть. Тепер поговоримо про 4 стилі керівництва. Стилі керівництва я вже, в принципі, згадував в кожному з типів співробітників, їх 4. Перше – це S1, вказівний стиль менеджменту. S2 – наставницький, підтримувальний S3. І нарешті S4 – делегувальний, той, до кого рухається кожен менеджер. Вказівний стиль лідерства S1 Directing, він асоціюється з авторитарним стилем лідерства. Цей стиль роботи, коли ви працюєте шляхом наказів. Переходимо до другого типу, це наставницький стиль лідерства S2, коучинг. При наставницькому стилі керівництва менеджер і далі визначає функції та завдання. Але він дає можливість команді самої обирати шлях, яким чином вона виконає це завдання і досягне цілей, які керівник поставив. Наступний стиль лідерства – це підтримувальний стиль лідерства supporting S3. Лідер з підтримувальним стилем менеджмента буде приймати участь командою в тому, щоб вигадати, яким шляхом команда буде досягати цілей. Але він не буде приймати остаточне рішення, він буде підтримувати ці рішення. В нього висока орієнтація на людей і низька на задачі. Четвертий стиль – це делегувальний стиль менеджмента S4 Delegating. Це те, до чого ми всі маємо йти і хотіти. Це коли ми повністю делегуємо задачу. Ми не витрачаємо свою увагу ні на те, щоб сформулювати, що ми хочемо, ні на те, щоб підтримувати. Команда ухвалює більшість рішень самостійно. Лідер передає повноваження, права, відповідальність іншим членам команди. Який зв'язок між стилями керівництва та типами співробітників? Вказівний стиль S1 відповідає початківцю-ентузіасту D1. Наставницький стиль S2 відповідає розчарованому працівнику D2. Підтримувальний стиль S3 відповідає типу співробітників здібний, але не впевнений виконавець D3. І делегувальний стиль S4 відповідає Типу співробітників D4. Але це за Херсі Бланшаром, це фреймворк, це теорія і те, що я дуже поважаю, але занадто сильно люблю практику. Тому я хочу спростити. Вам треба запам'ятати два стилі керівництва і два типи співробітників. S1 – це директивний стиль. З ним ви працюєте з D1, коли людина не може, але хоче. І S4 – стиль делегуючого менеджера. Ви працюєте з тими, хто хоче та може. D4 – автономний співробітник, самостійний професіонал.